У селищі Панютине та старостинських округах Лозівської громади волонтерський центр «Разом нас багато» під керівництвом Дарини Рибалка привітали дітей з сімей ВПО з різдвяними та новорічними святами. Створити щасливі миті для дітей, які були змушені покинути свої домівки, тікаючи від війни, вдалося завдяки доброчинцям.
До нашого волонтерського центру з ініціативою допомогти діткам ВПО звернулася Інна Ліщенко, це місцевий підприємець селища міського типу Панютине. Доречно буде зауважити, що вона вже неоднократно звертається до нас з пропозицією допомогти. Вона закупила, передала нам солодкі дитячі набори. Ми, в свою чергу, як волонтерський центр, звернулись до засновника компанії «Кіді Світ» з проханням допомогти нам іграшками для діток ВПО, що знайшли прихисток в нашому селищі. Тож, завдячуючи пані Інні і компанії «Кіді Світ», ми волонтерським центром «Разом нас багато» змогли привітати діток з Різдвом і з наступаючим Новим роком. Це було привітання, тому що ми з огляду на безпекові норми, ми побоялися діток, багатого скупчення дітей і проводити якийсь масовий захід. Тому ми трішки поспілкувалися з дітьми, заслухали віршики, з кимось потанцювали, з кимось пораділи іграшкам, тому що попередньо ми проводили реєстрацію виключно за віком, за гендером, враховуючи їх інтереси. Також напередодні Різдва до нашого волонтерського центру надійшла допомога від наших партнерів з Польщі. Нам надали харчові набори для внутрішньопереміщених осіб, які тимчасово проживають в селищі міського типу Панютине. І класною новиною для нас було те, що разом з харчовими наборами нам передали дитячі солодкі подарунки, які ми роздали по старостинським округам, а точніше 10 старостинським округам по Лозівській громаді для діток ВПО. Тож, якщо підсумовуючи, 160 діток ВПО в нашій громаді отримали подарунки від наших партнерів і від нас також.
Ці харчові набори від благодійників з Польщі отримали певні категорії внутрішньопереміщених осіб: сім'ї з дітьми до 16 років, інваліди першої групи, ВПО віком 60+ та переселенці, які приїхали до селища у вересні цього року, зазначає керівник волонтерського центру.
З фондом, аби підсилити нас, надати нам проєкт, я так, ну, по-перше, я є активним відвідувачем бібліотеки, тому що я Допомога внутрішньо переміщеним особам і тим паче дітям завжди була і буде нашим пріоритетом в нашій діяльності. Тому що ми вважаємо, що кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство. А діти, які були вимушені покинути свої домівки, в першу чергу.
У Лозовій у середині грудня за ініціативою волонтерів громади провели різдвяний ярмарок в підтримку Збройних сил України. У цьому заході взяли участь усі волонтерські осередки Лозівщини. Волонтерський центр «Разом нас багато» не став виключенням.
Спільно з Панютинською публічною бібліотекою, спільно з нашими меценатами селища міського типу Панютина ми підготовились та прийняли участь в благодійному ярмарку в грудні, кошти, зібрані з якого ми повністю всі передали до благодійного фонду «Добра дія зброя сильних», аби допомогти нашим захисникам. Діти в публічній бібліотеці розмальовували гільзи, робили поробки, бабусі нам в'язали шкарпетки, які ми потім продали і передали кошти до фонду. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх українців з Різдвом і з наступаючим Новим роком. Хочу побажати вам найочікуванішого перемоги і в будь-яких ситуаціях залишатися людьми.